Президент Сполучених Штатів Америки стверджує, що не вимагав від президента України повністю віддати Донбас Росії в обмін на перемир'я з Путіним. Видання Financial Times із посиланням на джерела раніше повідомляло, що під час переговорів минулої п'ятниці Дональд Трамп вимагав віддати неокуповані частини Донецької та Луганської областей і отримати натомість якісь частини Херсонщини та Запоріжжя, які зараз перебувають під окупацією.
So what I say is they should stop right now at the battle lines. Go home, stop killing people, and be done.
Нібито це нова пропозиція від Путіна, яку той озвучив під час телефонної розмови минулого четверга. Трамп, як стверджують джерела Financial Times, погрожував, що інакше Путін знищить всю Україну. Втім, як ідеться в статті, Володимиру Зеленському таки вдалося переконати господаря Білого дому, що зупинятися слід по теперішній лінії фронту. Хоча атмосфера перемов була вкрай складною, переповідають джерела видання, учасники переходили на крик, Трамп постійно лаявся і навіть відкинув карти фронту, які привіз Зеленський. Водночас президент Сполучених Штатів під час розмови з журналістами в неділю цю інформацію заперечив. Він каже, відразу запропонував зупинитися саме на поточній лінії фронту.
No, we never discussed it. We think that what they should do is just stop at the lines where they are, the battle lines.
Ні, ми ніколи цього не обговорювали. Ми вважаємо, що їм слід просто зупинитися на лінії фронту, де вона зараз пролягає.
You have a battle line right now. The rest is very tough to negotiate. If you're gonna say you take this, we take that, you know, there's so many different permutations.
Зараз у вас є лінія фронту, інакше переговори вести дуже важко. Якщо почати говорити, ви берете це, а ми беремо те, виникає дуже багато різних варіантів.
So what I say is they should stop right now at the battle lines. Go home, stop killing people, and be done.
Тому я кажу, що вони повинні просто зараз зупинитися на лінії фронту, повернутися додому, перестати вбивати людей і на цьому все.
Let it be cut the way it is. It's cut up right now. I think seventy-eight percent of the land is already
Україна разом зі світовими партнерами наблизилась до можливості завершення війни з Росією, і цьому сприяють зусилля президента США Дональда Трампа. Про це сказав Володимир Зеленський під час зустрічі з журналістами. Цитую: «Ми наблизилися до можливого закінчення війни, я точно вам кажу. Це не значить, що вона точно закінчиться, але президенту Трампу вдалося багато на Близькому Сході, і на цій хвилі він хоче закінчити війну Росії проти України». Кінець цитати. За словами Зеленського, в міжнародних переговорах формується потужний політичний запит на завершення війни. А такий у нього і у світі настрій. Давайте зараз всі сили кинемо і закінчимо війну Росії проти України, сказав президент. Зеленський не підтвердив, що Трамп нібито тиснув на нього, вимагаючи територіальних поступок Путіну, але розповів, що спецпредставник Віткофф наголошував на тому, що Росія провела референдум на Донбасі, і це буцімто є аргументом для того, щоб Україна відмовилась від цього регіону.
Now to finish this war. President Biden now.
Зеленський назвав це дослівно оманливим враженням, яке росіяни навіюють американцям. А в традиційному зверненні вкотре запевнив, що ніяких подарунків Москва не отримає.
Big now to finish this war. President Biden now. Майже щодня зараз в комунікації з лідерами для того, щоб була наша спільна позиція всіх в Європі щодо тиску на Росію. Правильного тиску. Ми нічого не будемо дарувати агресору. Нічого їм не забудемо. Ми чітко бачимо, що ця Росія є довготривалою загрозою.
Володимир Зеленський був би готовий поїхати в Будапешт на перемовини між Дональдом Трампом і Путіним. Про це президент України сказав в інтерв'ю ен бі сі News і також наголосив, що для справедливого та тривалого миру потрібні обидві сторони.
I'm ready.
Я готовий.
I'm ready. I said to President, I'm ready.
Я сказав президенту, я готовий.
If we want to stop this war and peace negotiation
Якщо ми хочемо зупинити цю війну та терміново й дипломатичним шляхом перейти до мирних переговорів, нам потрібно залишатися там, де ми залишилися, а не давати щось додаткове Путіну.
and diplomatic, not to give something additional.
Президент США повідомив, що планує зустрітися з російським диктатором упродовж найближчих двох тижнів. Мета – обговорити завершення російсько-української війни. Про це домовилися телефоном шістнадцятого жовтня. Зустріч має відбутися в столиці Угорщини Будапешті. Петро Оліщук, політолог, з нами на прямому зв'язку. Ми сьогодні, пане Петре, зранку обговорюємо Будапешт як місце зустрічі, але зустріч може відбутися, а може і не відбутися, сказав Сергій Лещенко. Так?
А, ну, я абсолютно погоджуюсь з цією думкою, тому що, в принципі, взагалі, от мені ця ідея якихось відповідних переговорів в Будапешті видається дивною з багатьох точок зору, а найголовніше, не зовсім зрозуміло, навіщо це потрібно самому Путіну. Тому що Путін, він, в принципі, ну, м'яко кажучи, не найбільш відважний політик. Крім того, він диктатор, він прекрасно розуміє, що він диктатор, який має багато ворогів, в тому числі і внутрішніх. І в цій ситуації їхати кудись в центр Європи після всіх його цих численних провокацій проти країн НАТО, ну, ми розуміємо, що нічого йому там за великим рахунком не загрожує, тому що е, ніхто би йому нічого там не зробив. Але він завжди буде екстраполювати на е, дії інших свої власні дії, як би він чинив в такій ситуації. Він би однозначно використав нагоду для того, щоб ліквідувати свого стратегічного ворога. Тому я, чесно кажучи, думаю, що ця вся тема, вона виникла суто з причин спроб росіян маніпулювати темою переговорів. При цьому вони вирішують, як на мене, дві е, задачі. Програма мінімум – затягнути час, допоки Україна зможе розраховувати на якесь нове озброєння від Сполучених Штатів. Програма максимум – показати, що Україна не хоче завершення війни, а Росія хоче, і так далі і тому подібне, і на підставі цього знову ж таки тягнути час і послаблювати співпрацю між Україною та Сполученими Штатами. І е, для цього Путін використовує тему переговорів, маніпулює цією темою, користаючись тим, що Трамп хоче швидкого завершення війни. І от ми зараз це спостерігаємо. Я, чесно кажучи, думаю, що цього разу ми так само зіткнемося з валом російських маніпуляцій, затягування часу, тез про те, що необхідно вирішити корінні причини конфлікту і тому подібний інформаційний мотлох, яким вони звикли забивати інформаційний простір в таких ситуаціях.
Пане Петре, а ви в відсотковому плані порівнювали їхні дії на фронті і оцей інформаційний мотлох в відсотковому плані навали Росії на нас? Чи це складно порівняти? Я десь чула, що інформаційного мотлоху, який впливає на українців, якраз сімдесят відсотків. А те, що відбувається на полі бою, це тридцять відсотків умовно того, що вони роблять. Тобто інформація, так чи інакше, вони на неї покладаються сильніше. І на вплив на цивільне населення вони покладаються більше. Так я розумію?
Я, я не можу вам тут нічого сказати, тому що я не порівнював і тим більше якісь відсотки не встановлював. Але фактом є те, що справді вони достатньо серйозно покладаються саме на інформаційний супровід, на інформаційне забезпечення, інформаційне підкріплення і на те, щоб роздмухувати буквально з кожної ситуації щось таке абсолютно неймовірне і в такий спосіб впливати як на українців, так і на західних партнерів України. А, ну, тут, в принципі, нічого такого дивного, екстраординарного немає. Війна – це шлях обману, вони цим шляхом користаються повною мірою, але, ну, це, я думаю, треба так само враховувати.
Так, ми також буквально у нас хвилинка ще на розмову про те, що ми почули від президента в, під час зустрічі з журналістами. І один з основних посилів, які на цей тиждень нам треба ем, прийняти, щоб далі жити наше життя, підтримувати військових, що Україна не збирається віддавати свою територію. Я буду права, чи ви інший акцент розставите?
Ну, там, насправді, я думаю, багато було достатньо цікавих і значимих заяв. Це те, що відповідає на нинішні інформаційні інсинуації, яких дуже багато в інформаційному просторі. Але е, я думаю, що, в принципі, там все досить значиме, і е, я думаю, що можна ознайомитися з повним обсягом, там достатньо багато цікавих ідей, в тому числі і про перспективи взаємодії, незважаючи ні на що, і співпраці з Сполученими Штатами теж, тому що Україна тут займає позицію не прохача, а партнера, якому є що запропонувати.
Зрозуміло. Дякую вам. Петро Оліщук, політолог, був з нами на прямому зв'язку.